준비하고 나 맡은 일 충성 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 충성. Your kingdom come.
Весь Ізраїль чув, що Jesus зцілює хворих, і куди б він не пішов, там збиралося безліч народу. Одного разу Jesus прийшов до маленького міста під назвою Капернаум.
Jesus Христос! Суперзірка!
У Капернаумі жила одна паралізована людина, яка не могла нормально ходити та їсти.
Мені сумно, як я можу піти подивитись на Jesus, якщо я навіть не можу ходити?
Ми допоможемо тобі.
Ми допоможемо тобі.
Друзі паралізованого зібралися, щоб віднести його до Jesus. Вони спорудили ноші з дерев'яних палиць та шматка товстої тканини. Один, два, взяли! Вони використали всю свою силу, щоб віднести свого друга до того місця, де Jesus зупинився. Але подивитися Ісуса прийшло так багато людей, що для них зовсім не залишилося вільного місця. Через двері увійти було неможливо. Якби вони мали крила, вони полетіли. Але стоп!
Крила? О, яка чудова ідея!
Вибачте?
Так, ми поліземо нагору.
Вибачте, що? Оце так! Друзі піднялися на дах будинку, в якому Jesus зараз зупинився, і почали копати дірку в даху.
Що? Дивіться! Дах падає!
Всі в будинку дивилися на дах у великому здивуванні. Друзі прив'язали мотузки до нош і стали спускати паралізованого до того місця, де був Jesus. І незабаром паралізована людина змогла наблизитися до Jesus. Jesus побачив віру друзів і похвалив їх. Потім він промовив до паралізованого.
Сину, твої гріхи прощені. Тепер устань і віднеси свої ноші додому.
Як тільки Jesus закінчив говорити, людина, яка раніше не могла рухатися, раптом піднялася і подякувала Ісусу.
Вау! Я можу рухатися, я можу ходити! Ісусе, велике тобі дякую!
Паралізований славив і віддавав хвалу Богу. Потім він узяв свої ноші і повернувся додому. Всі, хто бачив це, дивувалися і прославляли Бога.